Привіт! Сьогодні давайте поговоримо ще про вінтаж і про вінтажні різні принти. Цей магазин мені часто попадався раніше, і оці метелики, там потім я вам покажу ручки, вони були бестселерами. Зараз це не бестселери, але зверніть увагу на те, яке гарне відео. Я ніколи не бачила, щоб отак на відео викладали колекцію мініатюр. Думаю, що це, ну, насправді крута ідея, можна звідси щось для себе почерпнути, а не просто один там зум на один предмет. Окей, отже, вона в цьому лістингу пропонує декілька варіантів тих метеликів. Давайте глянемо, що саме. Які опції вона їх позиціонує під стилем. І це круглий 4 дюйми, круглий 5 дюймів і овальний 5 на 7 дюймів. Ну, типу, різні метелики. Я не знаю, чогось я не зрозуміла, як вона його продає і чого різні метелики на відео. Ну, коротше, я не розібралася. В описі вона пише, що це гарне доповнення до вінтажної колекції Wall Gallery, я не знаю, така настінна галерея, настінна колекція. Секція про в магазині не заповнена, дуже багато позитивних відгуків. Давайте глянемо на секції, які є. Вона пропонує цифрові завантаження, фізичні постери і овальні оригінали на цьому. Але це принти, наскільки я зрозуміла з опису. Ну, не знаю, як це принт, чи вона їх монтує на дерев'яні основи. Щось незрозуміло зовсім з того, що в неї в магазині, чи в нього, я не знаю, хто це, тому що не заповнено. А ні, це жінка. Я потім дивилася на власника. Ну, коротше, в неї раніше було декілька бестселерів в магазині. Оця ручка точно була бестселером, і вона мені часто попадалася, якби щось з мого магазину разом з цією ручкою, я ще звертала увагу. І от я шукала зараз в неї бестселери в магазині, і я їх не знайшла. Значить, видно, трошки задорого, чи вона, можливо, була у відпустці, і значок бестселера забрали. Ну, в неї точно оці метелики і дві ручки були бестселерами. Давайте глянемо на постери. І ось такі вони всі приглушені тони, і, видно, користуються попитом. Єдине, я так і не зрозуміла, хто автор картин, звідки ті ручки обрізані, чи це її авторство. Ну, типу, незрозуміло. Висновок з цього магазину: все, що вінтаж і під вінтаж, класно продається, алгоритм його знає, кому пропонувати і як це продавати.